Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Правильне харчування – це запорука нашого здорового організму в цілому. І якщо ми дивимося з призми опорно-рухового апарату, то правильне збалансоване харчування – це запорука здорових кісток і всього скелету. Давайте назвемо з вами самі необхідні вітаміни та мікроелементи, які потрібні для нашого опорно-рухового апарату. Саме головний у нас буде кальцій, тому що кальцій займає у нас 2% всього організму. Кальцій накопичується лише до 25 років. Все, що людина накопичила за ці 25 років, те й вона буде мати потім протягом життя. Єдиний момент, на що потрібно звернути увагу, що кальцій всмоктується тільки завдяки вітаміну Д, а також білку. Повноцінне вживання білку та вітаміну Д має бути. Тому ми завжди профілактуємо і завжди рекомендуємо активно вживати вітамін Д з їжею. Кальцій має бути збалансований із фосфором. Фосфор ми отримуємо з риби. Риба може бути будь-яка, може бути річкова, може бути морська. Це магній, який потрібен для балансу кальція. Це калій, який потрібен також збалансування кальція і магнія. Щодо калія. Калій – це той мікроелемент, який ми можемо отримати з будь-чого. Ну, наприклад, це фрукти, які мають кісточку, абрикоси, персики. Це банан, дуже величезна кладь нашого калія. А також це вітамін К, який потрібен для того, щоб всмоктування вітаміна Д разом з кальцієм в кістку був повноцінний. Вітамін С нам необхідний для міцності стінок судин. Це вітаміни групи Б. Дуже добре отримувати всі вітаміни і мікроелементи звичайним природнім шляхом – їжею. Але якщо ви не можете отримати це звичайним природнім шляхом їжею, або у вас є певний дефіцит з різних причин, ви можете отримати ці всі вітаміни і мікроелементи штучним шляхом, тобто за допомогою фармакологічних різних добавок. Щодо раціону, який має бути в вашому житті, давайте на звичайних елементарних прикладах одного дня ми з вами розберемо саме харчування для ваших суглобів, харчування для опорно-рухового апарату. Таке правило: щоранку йогуртові сніданки або сирні сніданки – запорука здорових кісток в майбутньому. Тобто ці сніданки, які мають в собі і жири, тобто це вітамін Е, це кальцій.
Щодо обіду, в обід ми маємо з'їсти збалансоване харчування з всіма мікроелементами, такі як, наприклад, вітаміни групи Б та С. Вітаміни групи Б – це гречка. Дуже велика кількість вітаміну групи Б знаходиться в гречці звичайній. Чорний хліб. Якщо ви візьмете в обід гарний шматок м'яса білого і його з'їсте разом з чорним хлібчиком та гречкою, а також з повною тарілкою овочей, наприклад, шпинат, де дуже багато кальцію, приправлено кунжутом, це також дуже багато кальцію. Це буде супер для ваших кісточок. Можемо розглянути рибу на вечерю. Риба може бути як альтернатива накопичення не тільки великої кількості у нас фосфору, але там же дуже багато у нас різних жирних, насичених амінокислот, які дуже корисні як і для зв'язок, так і для кісточок, так і для м'язів, і для шкіри. Тому, якщо збалансувати овочі, овочеву тарілку, яка буде насичена нашими вітамінами, а також білком, і це все приправити смачною, там, запашною оливковою олією, де дуже багато вітаміну Е, це буде дуже супер для вашого організму. Якщо ми говоримо про молочні каші, які можна додати туди, наприклад, пшоно, звичайно, українське, давно всім забуте пшоно, там дуже багато калію. Харчування – це дуже важливо для всього балансу організму, а особливо для опорно-рухового апарату. Адже все, що ми вживаємо і вся якість, яку ми вживаємо продуктів, прямо пропорційна до якості наших суглобів та кісток. Вітаміни та мікроелементи, які важливі в даному випадку, дуже коротко, це кальцій, це фосфор, це магній, це цинк, це вітамін А, вітамін Е, вітамін Д, обов'язково без якого не всмокчується кальцій в кісточку, а також вітамін С та група вітамінів В в комплексі та повноцінній своїй роботі вони разом, як та гарна тріада, гарно утворюють ці вітаміни та мікроелементи в своїй співпраці разом будуть дуже гарно впливати на ваші кістки, на ваш опорно-руховий апарат та на ваш організм в цілому.